Хмельницька атомна електростанція є генератором не тільки електроенергії, а й різноманітних творчих та мистецьких заходів, до яких залучає дітей, молодь і небайдужих ініціативних людей. Уже традиційним став щорічний регіональний конкурс «Атомна енергетика і ми», який близько двох десятків років проводить відділ роботи з громадськістю та ЗМІ Хмельницької АЕС. Школярі Нетішина та сусідніх населених пунктів випробовують свої сили в галузі науки, художньо-прикладного мистецтва, літератури та поезії. Урочисте нагородження переможців цьогорічного конкурсу відбулося в конференц-залі інформаційного центру ХАЕС на фоні яскравої виставки творчих робіт юних художників. Як і в попередні роки, нинішній конкурс проходив за трьома напрямками: захист наукових робіт і рефератів за темою «Майбутнє атомної енергетики», конкурс юних художників ХАЕС «Розвиток заради майбутнього» та літературний «Нетішин. Місто енергетиків».
Всі ці три напрямки свідчать про надзвичайну обдарованість наших учасників конкурсу, про е, високий інтелект та ще й бажання брати участь в таких конкурсах, працювати і вміти працювати.
Головне – мати потяг до цього і бажання, бо справжню насолоду кожен із нас отримує від своєї праці, завдяки якій народжується натхнення і особливий настрій, що дає змогу поринути у неповторний світ мистецтва, налаштовує на створення поетичних рядків. Зростаюча з кожним роком кількість учасників конкурсу свідчить і про популярність даного заходу.
Ми раді, що ви приїхали сюди і прийняли участь в заключному нашому дійстві. Ми раді, що ви свої роботи подали і надіюсь, що ви наблизились до ядерної енергетики, привили до неї інтерес і обов'язково багато хто з вас продовжить своє подальше життя зв'язане з ядерною енергетикою. Справа в тому, що багато учасників конкурсу, переможців конкурсу стали студентами наших вузів і вже і багато працює. Це прекрасні, чудові і студенти, і працівники. І я вірю, що наше знайомство принесе вам тільки радість.
сімнадцять старшокласників взяли участь у конкурсі рефератів і наукових робіт, який служить своєрідною профорієнтацією для майбутніх студентів і піднімає імідж професії атомника. Наукова робота учня Нетішинської ЗОШ номер два Олександра Чмирука, в якій він дослідив тему нетипової вітроенергетичної установки за допомогою математичного моделювання, стала однією з найкращих і отримала гран-прі.
Перше місце з темою реферату «Організація природоохоронної діяльності на В П ХАЕС» посіла Марія Молодецька із Шепетівки. Друге розділили між собою Марина Бондар із Білогірщини та Альона Хом'як з Ізяславського району. На третьому призовому місці теж двоє учасників – Наталя Синиця із Славути та Віталій Дячук з Білогірського району. Зі слів компетентного журі, старшокласники з відповідальністю підійшли до написання своїх робіт і радує той факт, що з кожним роком все більше дітей залучається до наукової роботи.
Я бажаю, щоб всі ваші роботи були початком для ваших наукових робіт, для дисертацій на доктора технічних наук. Бажаю вам успіхів в подальшій, в подальшому навчанні і подальшому.
У нас підростає цікава молодь, якій цікаво життя нашої країни. Ви хочете розвиватися, чогось досягати. І мені буде дуже приємно, якщо ми з вами зустрінемося наступного року, ви візьмете нові висоти, отримаєте нові перемоги. Ну, я сподіваюся, що ми побачимо багато е, нових дітей.
Щороку поповнюється новими іменами і склад дітей, що беруть участь у літературному конкурсі. Цьогоріч на розгляд журі було представлено двадцять три творчі роботи. Гран-прі із поетичною збіркою «Серце зігріте атомом» журі конкурсу надало тандему із Білогірського ен ве ка Анастасії Белінській, яка є авторкою віршів, та Ірині Писаченко, чиї ілюстрації прикрашають збірку. Перше місце у різних жанрах розділили п'ятикласниці із міста Острога Марія Бернацька та Анастасія Сиротюк. Друге – у Дем'янчук Вікторії із селища Топори та колективу учнів Кунівської ЗОШ з Ізяславського району, які представили на конкурс збірки поезії та прози. Третю премію поділили Юрій Островський із Славутського району та Анастасія Квасюк із Білогір'я. Свій вірш широкому загалу зачитала одна з найменших учасниць конкурсу Юлія Слісарчук з Ізяславського району.
В Україні є місто чудове, Нетішин красивий, ще й веселковий. Там люди працьовиті у нім проживають і місто своє в чистоті зберігають. Всі люди шанують його й поважають, тому що добро він для нас виробляє. До кожної хати проводить він світло, щоб нам усім було тепло й привітно.
Конкурс дитячої творчості «ХАЕС. Розвиток заради майбутнього», як завжди, один із наймасовіших. До участі в ньому було представлено півтори сотні творчих робіт школярів Нетішина, Ізяслава, Славути, Шепетівки, Острога, Гощі, Білогір'я та районів Хмельницької і Рівненської областей у жанрах графіки, живопису, декоративно-ужиткового мистецтва.
Нелегким завданням для журі було обрати найкращих. Гран-при конкурсу дісталося Ірині Борцовій з Нетішина. Серед найкращих і Вікторія Клей із Славутського району та нетішинка Анна Марія Макарик, які поділили перше місце. Другу сходинку посіли Назарій Колодяжний із Острожчини та Людмила Квятковська, вихованка Нетішинської дитячої художньої школи. Третє теж розділено між двома учасницями – Нетішинкою Мариною Пилип'юк та Марією Стецюк із Острозького району. Відзначено й роботи юних художників у номінаціях за краще живописне, графічне, декоративне та оригінальне вирішення теми. Близько тридцяти конкурсантів отримали заохочувальні призи.
Хочемо бачити вас в наступні роки. Хто випускники в одинадцятому класі, передавайте свою естафету молодшим. Хто присутній з молодших, ви бачите, які роботи, які малюнки. Запрошуємо вас і брати участь у наступних наших конкурсах. Ми вважаємо, що за вами, за дітьми, за такою талановитою молоддю майбутнє і атомної енергетики, і нашої держави в цілому.
Переможці всіх трьох конкурсів за винятковість ідей, майстерне володіння пензлем та поетичним словом отримали грошові премії. Додав святкового піднесеного настрою і невеличкий концерт, організований для учасників конкурсу.
Я вже третій раз участвую в цьому конкурсі. Він мені е, е, теж дуже подобається. Ем, ем, я, е, мені він подобається, тому що тут е, дають дуже гарні призи та грамоти.
Мені дуже подобається брати в ньому участь, тому що тут дуже цікаві призи, і я своїм однокласникам хвалюся, що я виграю, а вони мені заздрять.
Мені дійсно дуже сподобалось весь е, цей захід, і було приємно від, при- від- побути на цьому, як, на цьому святі. Так.
Що тут можна виразити, ну, те, що не можна описати словами. Дуже сподобався цей конкурс, дуже, дуже хороші люди прийняли, ну, дуже було хороший пізнавальний конкурс.